З комфортом для дітей тергромади Івано-Франківщини поповнили власний автопарк новенькими шкільними автобусами. Цього разу передано 17 транспортних засобів за програмою «Шкільний автобус». Вперше отримала автобус Новицька територіальна громада. Там близько 200 дітей потребують щоденного підвозу до навчальних закладів.
Наші діточки матимуть змогу отримувати якісний підвіз для отримання якісних освітніх послуг у закладах освіти нашої громади. До цього підвіз відбувався по угодах з перевізниками, але в зв'язку з складною ситуацією, яка є на ринку перевезень, зменшилася кількість маршрутів і складніше було її організовувати, а даний автобус покращить в рази можливості добирання діточок вчасно до освітніх закладів нашої громади. У нас 10 сіл в громаді, два села за всіх часів не мали школи. Це село Зелений Яр, село Середній Угринів, також є віддалені села Грабівка, Завій, Бережниця, які зможуть доїжджати до Підмихайлівського ліцею цим автобусом.
Загалом цього року придбано 19 шкільних автобусів, 6 одиниць призначені для дітей з особливими потребами.
Минулого року таких 21 автобус ми закупили. Це все державна субвенція і співфінансування – це наші територіальні громади. Ми зробили аналіз по всіх територіальних громадах і передаємо там, де найбільше потрібно. Ті громади, які передали автобуси на потреби Збройних сил України, гірські громади, де потрібно підвезення дітей. Тобто перед тим, як розподіляти ці автобуси, ми провели такий аналіз.
На Прикарпатті потреба у шкільних автобусах існує і надалі, кажуть в ОВА. Адже з початку повномасштабного вторгнення на підтримку ЗСУ було передано близько 70 автобусів з області. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.